Друзі, доброго ранку. Щасливий грибник вітає вас на каналі. Вітаю всіх підписників, всіх глядачів, хто переглядає мої відео. Сьогодні понеділок, 24 червня. Я бачив по відео по Ютубу, що збирають боровички, появилися, і вирішили перевірити ці місця, де ростуть боровики. І ось результат. Одного знайшов гнилого, Сережа знайшов вже трьох молодих, а я знайшов двох отаких. Зараз я вам покажу. Отакий один. Тут бачу одного молоденького, чуть погризений, але боровичок. Йдемо до третього. <clears throat> Третій також великий, але ще не можу сказати, що переросток. Правда, погризений. Зараз я буду їх чистити і буду дивитися, що з ними є, в якому вони стані. Ось такі боровички. Друзі, знайшов я боровичка і ну просто красота. Дивіться, це заради одного такого варто було проїхати стільки. А якщо є такі, значить ми знайти повинні більше. Друзі, знайшов я чергового боровичка. Але це бомба. Дивіться. Дивіться, яка це бомба. Виходить, що вони ростуть разом з коричневими, тому що знайшли багато старих. Ну як багато? Як мінімум три старі і тільки три молоді. Друзі, черговий боровичок. І от цікаво, цього року я вже напевно штук 10 отаких грибів знайшов, що вони ростуть ось так. Шапочкою вниз. А чому так вони ростуть? Цікаво. Собі отак ростуть і все. Не знаю.
Друзі, прийшов я на чергову грибницю. Ну і тут є що подивитися. Дивіться, які боровички. Один. Тут є, я не знаю, чи вони будуть чисті, бо такі трошечки. Одні підстаркуваті, але є й молоденькі. Другий. Зараз я їх буду чистити. Так, слимачок, ти свою роботу зробив. Все. Такі два. Тут маємо молоденького. Цей буде точно, чи ось з сідіною трошечки. Три маємо. Зараз ми добре тут понишпоримо. Ну, я ще двох вже знайшов. Десь один. Ось отут. Молоденький. Гарнюцький. Ничку закриваємо. І йдемо до першого, що я знайшов. От з весни я був знайшов під цим деревом, прямо в цьому закутчику. А тепер він виріс отут. Ну, старенький, але я подивлюся, якщо чистий, то я його візьму. Так, йдемо чистити. Зараз почистимо цих, що я бачив прямо на виду, вони мені попали. І буду ще тут обслідувати, може ще щось знайду. Ага, ось тут щось є. А, мухоморчик. Отаких 5 боровичків. Ціль нашої поїздки. Знайшов, друзі, я і коричневого. Гриби вже так як більшість переростки, але це хороше. Видно, що тут ніхто не промишляє. Гриби собі ростуть і доживають до свого кінця. Знайшов я, друзі, знову боровичка. І хорошенький, тверденький, хоча і перестарів, знизу вже навіть зеленуватий, а не жовтий. Але тверденький. Ой, не можу вилізти з цього. Думаю, що він нам пригодиться.
А за цим красунчиком мені прийшлося спуститися в таку ярегу. Небагато, але прийшлося. Дуже. Оце гарний, це свіженький. Знизу жовтенький чуть-чуть. Це да. Ну, тут ще є старенький, ми вже його не будемо брати, тому що там нема що брати. Значить, тут вже вони, певно, що відходять. Отакі. В більшості пожилі. Знайшов я, друзі, ще одного, не розумію поки що це. Боровичок чи корінь. Ні, це боровичок. Просто він вигорів на сонці. І знову, друзі, я знайшов боровичка. І знову він переросток. І червивий. Тут ми його так накриємо. І нехай плодиться. Ну що, друзі, пройшов я всі місця, всі такі грибниці, де я знаю. Пройшов, знайшов, ну, напевно, я не рахував, але напевно штук 10 боровиків є. Половина молодих, половина старих, але молоді, ну, не такі вони вже і молоді, не бутучки, но, але гарні. І який висновок? Коричневого тільки одного знайшов тут, де осінню ми збирали. А у другому лісі знайшов був шість. Двох з них молоденькі, гарні. Може, двохденні. І двох з них хтось умудрився настолочити. І пройшов, коротше, хтось через грибницю, може, який грибник, але нікого не зустрічали. Може, якась тваринка. Ну, чотири досталось мені. Висновок роблю такий, що Нам розказували, що боровики тільки навесні і восени. А я роблю висновок, що разом з коричневими у другій хвилі були боровики, тому що зо три штуки я посадив, решту взяв, думаю, що на сушку вони підуть, хоча я не сторонник таких великих грибів, у мене йдуть на сушку до 10-12 см, а ці мають десь 15-17 шапочка. І знизу вони вже зеленкуваті. Зазвичай я такі не беру. Але зараз других немає, то беру і ці. Перемішаються з тими, що я там назбирав, молоденькі. Я насушив вже 11 банок. Це десь 5 кілограм. І залишу собі. Ті гарні продам. Половину подарую, половину продам. Є кому дарувати. Ну і собі треба щось повернути трішки мої розтрати. Отаке. Переходжу я на ті місця, де осінню ми збирали чисто коричневі. Подивимося там. Сергій поки що мовчить, нічого не говорить. Напевно, десь попав у великі гриби. Ну, я жартую. Якби він попав, він би мені позвонив і покликав, щоб я йшов до нього. Отаке. До зв'язку. Друзі, дивіться. От іду я по цій дорозі. Ну, на такій дорозі це 100%, що гриби не ростуть. Там у лісі, коли йде дорога, да, там буває. І то перші починаються з доріг, потім заходять, як би сказати, в ліс. Іду по дорозі, дивлюся. Гриб. Звісно, що він тут не виріс. І як мінімум 3 дня його хтось знайшов у лісі отам. Розрізав, подивився, що червивий, викинув на дорозі. Логічно подумати, що тут у лісі можуть бути, іменно на цьому місці може бути грибниця. Так чи ні? Так. Я логічно думаю. Піднімаюся в ліс. І що я тут бачу? А я тут бачу Отакого грибочка і такого грибочка. Це грибочки молоденькі. Можливо, вчора рано скрізь пішов дощ. Можливо, вони тільки кидаються. Друга, третя хвиля, я вже не знаю. Або продовжується так. Добре. Дякую Богові. Там ще ковпачка. Поки що ці два. Зараз будемо шукати. Можливо, тут ще є. Друзі, переїхали ми на нову локацію. Так, по орієнтирах, які нам дали. Куди ми йдемо, ми ще не знаємо. Йдемо туди, куди ведеться стежка. Ми вперше тут в житті випробуємо свої здібності грибників. Як вийти на грибні місця по порадах, чи як сказати, по наводці. Там сказали нам, за ставами є ліс, і в тому лісі є боровики. Став ми минули, йдемо такими хащами, як джунглями. Треба було взяти з собою мачете, а ми взяли тільки ножики грибні. Ну, побачимо, що з цього вийде. Вже слідуюче відео буде або з грибами, або з розчаруванням. До зв'язку. Вийшли ми, друзі, з тих хащів, десь отакий, понад такий яр величезний. Тут така здоровенні буки ростуть. Ну, знайшли по дорозі вже три старих гриба хтось, але хтось їх зрізав і залишив. Ну, побачимо. Якби напрямок правильний, бо є три гриби старі. Гриби вже майже скрізь відходять, ця хвиля. Ну, не дивно, що вони і тут відходять. Там побачите, де ви бачили вже відео з боровиками, вони всі такі, більшість підстаркуватих і декілька молодих. Ну, у брата Сергія там трохи краще, напевно, я так дивився. Але все рівно вони вже старі. Добре, вже включуся, якщо знайдемо.
Друзі, нічого ми не скористались з Сергієм. Інформація дана нам неправильна. Вийшли ми якісь грязні ліси, трошки краще, ніж оця дорога. Нічого не знайшли. Правда, Сергій знайшов 4 грибики. Якісь випадкові. І вертаємося до машини і йдемо шукати кращої долі у зруби Комарівські. Сьогодні буде день пошуків нових грибних місць. Що з того вийде, ви побачите вечором результат наших пошуків. Такий став, друзі, тут повно рибаків, віддихають, ловлять рибу. А отам за цим ставом дорога, по якій ми їхали. І така була інформація, що за цим ставом у цю сторону є ліс, де ростуть боровики. Нічого ми не знайшли і вирішили їхати перший раз у гори. У гори Карпати, яке місце, яке називається Лекечі, урочище Лекечі. Може хтось чув там, напевно, є, говорять, що є дача Ющенка. Чим воно славнозвісне. Ми надіємося, що там звідти поступила інформація, що на дорозі продається відро грибів. Місця ми там знаємо, надіємося, що буде нам трохи грибів. Ну що, друзі, ненароком ми, продовжуючи наш грибний день сьогодні, і попали ми у гори Карпати.
Перше.
Це вперше в цьому сезоні. Під'їжджаємо до Лопушної, проїжджаємо. Як цей район називається у Берегометі, тоді жінка так казала?
Не помню.
Забули ми, як це частина міста Берегомет. От вже починаються гори. Туди далі видно вже там, де десь Долішній Шепіт. Ну це ми зараз під'їжджаємо до Лопушної. Долішній Шепіт навряд ли ми будемо їхати і на Шурдин. Хоча, так як ми думали сьогодні бути тут, то можливо будемо і на Шурдині. Бувають у нас такі заскоки, що ми їдемо, як у ті байці, їдемо туди, не знаємо куди. Приїжджаємо звідти, але вже знаємо звідки. Добре. Що знайдемо в цьому лісі? Ми в Лекечі їдемо, так?
Так.
Ось це урочище Лекечі, що я вам говорив. Це початок, знак.
Садиба Лекечі там є, туристична база якась. Ну, побачимо, що тут буде. До зв'язку. Гуцул. Доброго дня, пане.
Гаразд.
А скажіть, будь ласка, можна вас знімати на відео?
Можна, чого не можна.
Дивіться, ми така ситуація. Ми починаючі блогери, грибники.
Так.
І їдемо дивитися, чи є гриби у вас тут, у цій місцевості. Що ви можете сказати на рахунок грибів? Лиш не матюкайтеся, бо це в Ютубі буде.
Я не матюкаюся, не люблю матюкатися.
Добре, молодці.
Тут є гриби, але пізніше трошки, трошки пізніше.
Зараз ще немає нічого, так?
Треба йти подивитися, може вже є, бо був вчора, позавчора дощ був, то повинен бути, повинні бути.
Ага.
Повинні бути.
А ви не
Бо Хтось там вже дав інформацію, що в Лопушні, але Лопушня де?
Лише кидається, кидається. Ну це Лекече, я тут, Бо я вівці тут пасу, та й того я ще не йшов у гриби.
Це Лекече. Ага.
А й мої вівці тут пасу.
Дуже файно вам дякуємо.
Все, давайте, щасливо.
Раді були вас бачити.
Давайте, давайте.
Отакі у нас приємні люди на Буковині.
Дивіться, і все буде файно.
Медведів нема?
Є.
Є.
Є медвідь, є вовк. Позапрошлому році 16 овець у мене вовк на полонині забив.
Ну, це літом чи як?
Літом, літом, в серпні місяці.
Да?
Так. Да, да.
Так, а літом вони зазвичай не голодні і не...
А, не голодні. А це делікатес для вовка.
А, ну вовк, да, а медвідь? Медвідь?
Медвідь, медвідь, ні, ні.
Ні, він не тягне, він коли не доспав.
Спіймете навіть їх.
Ага. Як вас звати?
Василь.
Пане Василь, файно дякуємо вам за інтерв'ю.
Всього найкращого.
До зустрічі, дивіться канал «Щасливий грибник», «Буковинські гриби», і там побачите то, що ви нам наговорили.
А ви до вівці маєте.
Всього хорошого вам.
Вам теж хорошого дня.
Друзі, приїхали ми на місце, де ми знаємо, що можливо, можуть бути гриби зараз. Це не високогір'я, це, може, ми піднялись метрів 300. Ні, тут вже десь метрів 600-700 є висота у горах. Отака тут нафтодобувна вишка є, зараз вона чомусь не працює. Зазвичай, як ми приїжджали, то вона працювала. А кругом уже у нас гори. Ми вже в горах Карпатах. Така невеличка скала. На тій скалі ростуть ялиночки. Бачите, як ця земля переверталася. Це, напевно, було колись дно моря. А бачите, як його перевернуло? Майже вертикально стоїть. Отаке. Що, друзі, пройшовся я там трішки. Я тут всього, це третій раз. Пройшов метрів 100. Ліс пустий, ніяких признаків. Переходив з місця на місце, упав, побив коліно, от, штани аж роздер і шкандибаю до машини. Сергій грибник впертий. Я його кликав, казав, що вертайся. Бачу, що він не доганяє мене. Ну, може бути таке, що знайде, він тут вже 10-й раз. Може, хоч трошки щось пам'ятає. Може, десь і вийде на грибницю, на вигрівки і щось знайде. А мені охота відпала, я шкандибаю. Не дуже шкандибаю, але болить коліно. Іду до машини. Присяду трохи, там у мене є зеленка, бінт, перебінтую І будемо дивитися, що далі робити. Думаю, що вже прийде Сергій. Отак розвиваються події. Ще такий, друзі, кусочок краєвиду, така скала. Вона десь висотою метрів 15 до 20. Друзі, ми вже заїхали в село Долішній Шепіт. Такі тут краєвиди. І знову свіжа інформація, що в Шепоті вже кинулися гриби. Ну, а в Шепоті ми знаємо місця. Через 10-15 хвилин ми вже будемо знати, які гриби є у Долішньому Шепоті. До зв'язку. Село Долішній Шепіт. Ну що, друзі, так як я говорив, ми попали в гори Долішній Шепіт. Нам сказали, що тут вже є гриби. Ми знаємо місця тут. І вже недалеко було від берегомета, ми поїхали. Ось прийшли ще до Грибовицьки, що я по пам'яті їх знайду. Я не дійшов, але першого грибика карпатського я вже знайшов. Дивіться. От такий карпатський грибик. У лісі гарно, мокро. Я думаю, що їх буде багато. Ей, ми щось не туди йдемо, Сергій. Бачите, все видно. А ми чуть не пішли другою дорогою. А в горах піти другою дорогою — це протоптати лишніх 1,5-2 кілометри.
Що ти? 20 кілометрів.
<laughs> Да, у нас були такі <laughs> мудрагеліки 25 кілометрів. <laughs> Всього-навсього.